Привіт, народ, ми з України. Так, значить, сьогодні будемо трошки обслуговувати свого тракторця. А саме будемо регулювати зазор вижимних лапок між вижимним підшипником. Тому що вже при включенні почали рипіти триби, як включаєш. І ми тут його зняли, да, зазор був, звісно, вже такий відчутний, як би сказати, на око видно навіть добре було. Є в нас тут люди мають шифенги 240, 244. Я питав, кажуть, в них лапки разом з підшипником крутяться. І вони його і не мажуть, і нічого. Мені такий підход не подобається. Я думаю, ну він може чуть-чуть прокручуватись разом з лапками, ну, якби зовсім трошечки. Так що ми плануємо виставити міліметр між лапкою і вижимним. І обов'язково ми мажемо завжди. Маємо балончика такого, щоб змазувати цеп. От і не мажемо вижимний. І вже четвертий рік він у нас ходить. Не міняли ми його. Звісно, саме лучше було б його зняти і проварити в літолі. Ну, це вже колись прийдеться замінювати, тоді таку процедуру зробимо. Так, що по ремнях? Вже вони трошки підношені. І цього року, як ми орали, то вони вже почали співати трохи нам в полі. Ну, типа пробуксовувати. Але як поставили заспокоювача ремнів, знизу це бачите, на подшипниках. Коротше, там 7 чи 8 підшипників, не пам'ятаю. І він і получився і заспокоювач, і якби натяжитель ремнів. І зараз все чітко. Так що ми зараз підводимо лапки. Ну, там нічого сложного нема, знаєте, дві гайки відкрутив, да і все. І виставляємо зазор, запускаємо і побачимо, що у нас покаже. Бо при включанні, особливо задньої, храп, ну це, коротше, нікуди не годиться. Приступаємо до роботи. Значить, щупа не знайшли, але знайшли бляшку, заміряли штангелем, там ще менше міліметра, 0,8 виходить. І зараз вже контругаємо вижимні лапки, прокручується корзина сцеплення, а вижимний стоїть на місці. Це вже дуже хорошо, не буде його ганяти. Але зараз поки що кожуха не будемо накидати. Запустимо апарата, проїдемося вперед-назад і побачимо, що воно покаже. І тоді скажу, можна так регулювати чи ні. Чи треба навіть.
Значить, дивіться, ще така інформація. Колись мене люди питали, чи можна зараз придбати такі тракторці. Дивлюся, на ринку появилися скаути, скаут Т-220Б. Прикольний апарат, скажу за що чого. Там же толкові довгі чулки. І думаю, що там вже і опорні додаткові підшипники стоять, і не треба тому мудохатись, як ми тут мудохались. Ось таке кіно. А да, ціна. Сьогодні телефонував 3,70. 3 штуки 70. Я би взяв, якби мав брати. Зараз будемо запускати апарата. Зверніть увагу, як ходять рівно нижні рівні, там, де стоїть заспокійович натяжитель, два в одному. А верхніми трохи калятає.
Ну, все, зразу так. Ну що на клас.
Ну, розказуй. Добре?
Добре.
Ну, і підшипник, і підшипник не крутиться, вижимний, і не гарчить, і зазор менше міліметра між лапками.
Ну, не гарчить, то ж гарчало. Да.
Так що таке регулювання має право на життя.
О, дивися. Не це, а.
Так що буквально, ну тут від сили, щоб зняти цього захисна кожуха зняти і поставити, відрегулювати, ну максимум у вас займе півгодини. Але це вам врятує, по-перше, вижимний у вас походить на порядок довше, і коробочка вам буде вдячна. Так що якось так. Дякую за перегляд, всім удачі. ЗСУ респект і повага. Валіть русню. Основне, що тракторист регулюваннями довольний, а то каже, не можна їздити. Я бачу сам, що включаєш того ж трактора, аж дьоргаєш риб. Да. Треба слідкувати за технікою. Як каже один чоловік, і вона вам за це буде вдячна.